Друзі, всім привіт! Хотів би показати куточок природи в центрі нашого міста. Є в нас таке озеро, називається Зелене. Чого так називається? Тому що тут завжди вода зелена. Це озеро, як кажуть, мого дитинства. Я тут виріс, ми тут карасів ловили. Тут раніше і коропи були. І глибина тут була, до речі, ось можете бачити. Он дерева то. Ото. Ну, ще десь метр відступіть, і це була така глибина. Тобто десь плюс два з половиною метри. І ще була глибина. А зараз вже тут, як кажуть, жабам по коліно. На жаль, висихає. Одного, як кажуть, року робили тут станцію, ставили скважину, пробивали, підживлювали її. Ну, це нічого не дало. Тут два е, джерела. На тій стороні було джерело. І тут було джерело, яке живило це озеро. Їх, звісно, замулили. Коротше, тут треба дуже комплексно до цього підходити. Ну, бачите, лебеді живуть, навіть з малими плавають. Будиночок. Коли ставили два, його, підожди, чотири роки назад той будиночок, якраз по обрезу води він ставився. Бачите, на метр вже впала вода. Це чотири роки. І качки є. Вон, дивіться. Навіть чапля десь, я бачив, сиділа, тільки що чи полетіла вже. Так що така у нас краса. Всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми йдемо на три тисячі.